Сімейний кодекс України, стаття сто сімдесят сім. Управління майном дитини. Батьки управляють майном, належним малолітній дитині, без спеціального на те повноваження. Батьки зобов'язані дбати про збереження та використання майна дитини в її інтересах. Якщо малолітня дитина може самостійно визначити свої потреби та інтереси, батьки здійснюють управління її майном, враховуючи такі потреби та інтереси. Батьки, усиновлювачі або опікун малолітньої дитини не мають права без дозволу органу опіки та піклування відмовитися від прав на майно малолітньої дитини, у тому числі речових прав на нерухоме майно, що підлягають державній реєстрації, видавати письмові зобов'язання від імені малолітньої дитини, вчиняти правочини щодо об'єкта житлової нерухомості та або земельної ділянки, на якій розміщений такий об'єкт, власником або користувачем яких є малолітня дитина, відчуження, у тому числі шляхом міни або внесення передачі до статутного чи складеного капіталу, пайового фонду, юридичної особи чи як вступного членського та або цільового внеску члена кооперативу, поділу, виділу нерухомого майна, об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, іншої, іншого цінного майна, зокрема транспортних засобів, власником якого є малолітня дитина. Батьки мають право дати згоду на вчинення неповнолітньою дитиною правочинів, передбачених частиною другою цієї статті, лише з дозволу органу опіки та піклування. Дозвіл та вчинення правочинів щодо нерухомого майна дитини надається органом опіки та піклування після перевірки, що проводиться протягом одного місяця і лише в разі гарантування збереження права дитини на житло. Органи опіки та піклування можуть відмовити у наданні дозволу на вчинення правочинів щодо нерухомого майна дитини з одночасним зверненням до нотаріуса щодо накладення заборони відчуження такого майна лише у випадках, якщо ними встановлено, що мати та або батько дитини, які, яка, який звернулися за дозволом, позбавлені судом батьківських прав відповідно до статті сто шістдесят чотири цього кодексу. Судом, органом опіки та піклування або прокурором постановлено чи прийнято рішення про відібрання дитини від батьків або того з них, який звернувся за дозволом, без позбавлення їх батьківських прав відповідно до статті сто сімдесят цього кодексу. До суду подано позов про позбавлення батьків дитини або того з них, який звернувся за дозволом батьківських прав особами, зазначеними у статті сто шістдесят п'ять цього кодексу. Особа, яка звернулася за дозволом, повідомила про себе неправдиві відомості, що мають суттєве значення для вирішення питання про надання дозволу чи відмову в його наданні.
Між батьками дитини немає згоди стосовно вчинення правочину щодо нерухомого майна дитини. Між батьками дитини або між одним з них та третіми особами існує судовий спір стосовно нерухомого майна за дозволом на вчинення правочину, щодо якого звернулися батьки дитини або один з них. Вчинення правочину призведе до звуження обсягу існуючих майнових прав дитини та або порушення охоронюваних законом інтересів дитини. При вчиненні одним із батьків правочинів щодо майна малолітньої дитини вважається, що він діє за згодою другого з батьків. Другий з батьків має право звернутися до суду з вимогою про визнання правочину недійсним, як укладеного без його згоди, якщо цей правочин виходить за межі дрібного побутового. На вчинення одним із батьків правочинів щодо транспортних засобів та нерухомого майна малолітньої дитини повинна бути письмова нотаріальна засвідчена згода другого з батьків. Якщо той з батьків, хто проживає окремо від дитини протягом не менш як шість місяців, не бере участі у вихованні та утриманні дитини, або якщо місце його проживання невідоме, правочини, зазначені в абзаці другому цієї частини, можуть бути вчинені без його згоди. Батьки вирішують питання про управління майном дитини спільно, якщо інше не передбачено договором між ними. Спори, які виникають між батьками щодо управління майном дитини, можуть вирішуватися органом опіки і піклування або судом. Після припинення управління батьки зобов'язані повернути дитині майно, яким вони управляли, а також доходи від нього. Неналежне виконання батьками своїх обов'язків щодо управління майном дитини є підставою для покладення на них обов'язку відшкодувати завдану їй матеріальну шкоду та повернути доходи, одержані від управління її майном. Порядок впровадження органами опіки та піклування, визначеної законом діяльності, пов'язаної із захистом майнових прав дитини, встановлюється Кабінетом міністрів України. Стаття сто сімдесят вісім. Використання доходу від майна дитини. Дохід, одержаний від використання майна малолітньої дитини, батьки мають право використовувати на виховання та утримання інших дітей та на невідкладні потреби сім'ї. Неповнолітня дитина розпоряджається доходом від свого майна відповідно до Цивільного кодексу України. Стаття сто сімдесят дев'ять. Право власності на аліменти, одержані на дитину. Аліменти, одержані на дитину, є власністю дитини, той з батьків або інших законних представників дитини, на ім'я якого виплачуються аліменти, розпоряджається аліментами виключно за цільовим призначенням в інтересах дитини. Неповнолітня дитина має право брати участь у розпорядженні аліментами, одержаними на її утримання. Неповнолітня дитина має право на самостійне одержання аліментів та розпорядження ними відповідно до Цивільного кодексу України.